Доброго дня, шановні наші підписники. Я вибачаюся, що не знімали. Знімать знімали, не викидали. Ну, а вже, так сказати, на, на вулиці похолодало, люди продивляються, нових відео немає, задають питання, а що ж таке дядько, та не викидає. Ну, ви розумієте, зараз така с- обстановка в страні, що воно трошки не до е, цього відео. Відео воно як повучальне, як розважливе, ну нам трошки не до весілля. Надо здобути перемогу, а потім будемо знімати відео, розповідати гуморески. Ну, сьогодні трошки я вам розповім. Так як в минулий раз про ЗІЛа я розповідав, що добавлю кузова трошки, перероблю ляду, там сюди-туди. Ну, уже цей проект закінчений. Уже купили і краску, кузов підкрасить по новій, но погода не дає і не вистачає часу. Ну, а те, що зробив, ми зараз вам покажемо. Вже ми його іспитали, вже пробували, вісімнадцять кубів е, влазить у нього, соняшник уже возив. Так що, ну це отак. Ну, ізначально ж, як ми розмовляли, що добавлю кузова на двадцять сантиметрів. Ну, получилося, добавив його не на двадцять, а на п'ятнадцять, так як цю часть, яка вона була, от я її одрізав, це була половинка. Отак вона виглядає внутрі, з розпорними втулками, з усім. Ну так як вона була зварена одна часть, потім друга часть, ну варили з того, з чого є. Ну, отак от воно стояло ж отут, як ви пам'ятаєте. От. І прийшлося мені її одрізати, тому що тут уже ж, ну, дуже багато наварено. Я такого трошки, ну, воно мені не до душі. Прийшлося відрізати. На даний час длина кузова, якщо, якщо взяти його по наружі, е, е, ну, составляє чотири метра дев'яносто шість сантиметрів по наружі. Висипаємо сімочку, насипається вона. Сімочка насипається от до сих пір. Уже вона туди не сипеться, уже на запаски її немає. Вона до запаски доходить і машина вже, в принципі, від'їжджає. Ну що, переобладнання, е, переобладнали ми трошки е, освітлення заднього хода машини. Ну, стояли у нас уазовські е, фонарі. Ну, поки стекла там були нормальні, е, якось би ми, нас воно влаштовувало. Вони трошки пожовтіли і назад їдеш, нічого не видно. Прийшлось поставити лед-фари, от такі. Освітлення зараз чудове. Видно, ну, як днем. Включаєш задню передачу, воно світиться.
Де в цьому році проходили технічний огляд. Е, ну, воно це не нові требування, але так як раніше ми проходили, то воно номер проходив, а в цьому році треба зробити отакий отбойник було. Ну, як ви бачите, виготовив його з нержавіючої сталі. Це пластинки дві по п'ять міліметрів, вони в кучу зварені електрозакльопками, і все це воно обварено. Чого з нержавійки? Та щоб менше краситься, як ви знаєте, то там зачепиться, то там краска облетить, воно буде ржавіть, постійно шкурить, підкрасувати. А так воно, от, бачите, як воно виглядає. Ну, так як воно требують, як правила, так ми його і зробили. Зробили ляду сплошну. Це не нова ляда, це була нижня частина і верхня частина. Просто я її соєдинив наверх, кинув. Уже ж не труба у нас півтора, так сказати, дюймова, а по наружі вона п'ятдесят два, це бурильна штанга. В общем, як відкидаємо, тепер тюків влазить більше, і вона така пружня, вона не деформірується. Верхню часть під тент ми залишили, просто нижню часть не з металу зробили, а поставили отакий от брезговик. Ну, то трошки розпорна труба, вдруг випре, щось таке буде возити, щоб воно не посипалося. Якраз всередині кузову два сорок цієї ленти якраз хватає. Вона розміром тридцять п'ять на два метра сорок сантиметрів. Ну, отак воно зараз у нас виглядає. Ну, відкриємо борт задній, подивитися. Далі. Зробили ми от таке ноу-хау. Видивився я це все діло не в Ютубі. Є у нас по сусідству село, називається Воскресеновка. І в Копанях проживає такий Сергій Волков. Я вам скажу, це така людина, у нього й на вулиці, вся вулиця викошена, там нема бур'яну, там підкошено, там порядок, у, у дворі брусчаточка викошена. Це не те, що в Івана воно так трошки все валяється, а то дійсно хазяїн. Він в гаражі сам виклав смотрову яму, на неї глянеш так шви, так шви. Ні одної половинки цегли нема, ні одної надщербленої. Він ніколи цим ділом не займався, но виклав так, що можна по-, позаздрить кожен камінщик, як оце все діло воно зроблене. В общем, у цього чоловіка руки з нужного місця ростуть, і л-, голова на плечах держиться. Чоловік не куре і чоловік не випиває. І порядок у нього скрізь. Я, його син приїхав на поле, а я чув про це діло, що у нього. Я підійшов, сфотографував. Ну, вона в нього трошки не так виглядає, вона менша, у нього ЗІЛ колхозник, трошки воно ж там борт е, гофрірований, він його взяв на болтики. А я зробив з нержавіючої сталі, зробив його так. Ну, принцип такий же. Ізначально, е, е, значить, отвір тут був двадцять один на двадцять три. Попробували ми, на шнек сипемо. Ну да, треба прикривати, шнек устигає. Но якщо шнек буде більш потужний, уже цього вильота було не, не вистачало. Я тут же все це діло демонтував, додав ще сантиметрів вісім, і от вийшла вона от така.
Получилося тридцять на двадцять один. От так, так вона виглядає. Фіксується вона сама, не треба її чимось фіксувати. Фіксується за счет, е, тут нарізана різьба, нержавіючі болтики, піджав, законтрагаю, піджав, законтрагаю. І тут можна, контрагається воно е, шплінтами, е, і е, теж можна піджати, і воно може тугіше, може. А защолкується от таким образом. І, і воно закрилося. Супруга каже, а як хтось відкриє, так витече ж усе. Так і борт відкриє. Борт теж візьме щолк, і він відкрився, і все. Якщо на це розчитувати, так тоді і борт треба на замок чи на болти робити, і ту ляду. Ну, от на даний час зроблений до нього іще такий козирьочок. Зараз я вам покажу. От такий козирьочок. Це стиральна машина була. От, я його вигнув теж з нержавійки. Для чого це він такий зроблений? Ну, направлення потока, так сказати, зерна. Отак він одівається. На один шпунтет, на другий. Раз, і все. І от воно. І вже воно по направленню біжить, куди вам треба. Воно і без нього нормально все біжить. Ну, з ним краще. З ним, з ним якось воно спідручніше. Оце отак. І спитував його, звісно, да. Хлопці з лопатами стоять, їм робить нічого. Кучка така насипається, вибирає волоночку, відрегулював потік. Ізначально під'їжджаю і на один шток піднімаю кузов. Гружений. І тоді висипається. Тільки появився просвіт, ще на один шток піднімаю. Як тільки просвіт появився, що вже воно не сипеться, там остається, ну, може, кілограм двісті того зерна. Ну, що по углах. Борт відкрив, воно тут же висипалась невеличка кучка і, і всі проблеми. Далі. Забракували ми наші бризговики. Так як ви знаєте, в мене тут стояли з транспортерної ленти бризговики. Да, вони гарненькі, да, вони красивенькі. Но третій шток циліндра ми, е, е, виходить він тільки на десять сантиметрів. Далі нельзя, тому що коли складаєш кузов, бризговик упирається в ресору і його тоді не. Ну, от так вони, вони дуже такі грубенькі вони. І ще одне. Вся грязюка летить по кузову, на ресори, труться там жабки, труться подресорники, тому що все воно в грязі. Вирішили поміняти на пластикові крила. Замовляли ми, я не пам'ятаю, фірма Харківська, да, Андрюша? Харківської фірми. Коштує одне крило тисячу сімдесят гривень. Оце кріплення, це одне, одна штучка, це італіянське, воно стоїть двісті п'ятдесят гривень. Трубу вже я робив сам. Ну, це труба зроблена із чорного металу, вона всередині ржавенька. Як ви бачите, водичка тільки попала. Ну, Уже під замовлення ми, ми вже отримали по наружі сорок два трьохміліметрова нержавіюча трубка. Залишилося купити такі флянчики сантиметрової товщини. І всі проблеми. Я в токарному станку це все діло зварюю, міняємо. І бризговички зробили з, з того бризговика, що на фурах він длинний два сорок. От у нас один наверху стоїть, другий Андрюша купив мені, я його розрізав. І як ви бачите, вийшли от такі бризговички. Це такий матеріал, він не рветься ніде, ні, ніде нічого. Е, знаружі нержавійка і всередині нержавійка. Для чого це я зробив? Крило, як ви знаєте, воно трошки тут воно нерівне. І як його не вигинай, воно нерівне. А ми по полю їздимо і по соняшищу, і по всьому. І щоб його це все діло не покоробило, я тут нержавійка знаружі і внутрі, а спереді тільки внутрі. Знаружі немає. Прикріпив я її обикновенні саморези чорного кольору, прямо в нержавійку, кінчики позарізав. І як ви бачите, держиться воно, і воно і, і грає, не деформується. І машина грязненька, бо їздили ми якраз пройшов дощ. А ресори чисті. Уже вони менше труться, уже менше будуть ізнашуватися. І кузов, як піднімеш, колеса закриті. Ну, трошки воно краще. Замінили також і передні бризговики з цього ж самого матеріалу, тоді далі. І вийшло, дивіться, які класні е, бризговички. На одній стороні і на другій дивляться на нас очі, щоб Іван нічого ніде не спулив. Ну, полу... ну такий був матеріал, так, таке воно попалося. Так ми і, так ми і зробили. Що ще хотілося б зробити на цю машину? Ну, якщо якщо хочеться, значить ми це все діло зробимо. Вмісто сонцезащитних козирьочків зробити таку полочку декоративну, щоб можна було монтувати туди і ті динаміки. А то музика в нас стоїть е, непогана, а динаміки слабенькі, їх просто в машині причепити ніде. Ми їх поставили на бока, ну вони такі слабенькі. Я, правда, її не включаю, ту музику. Ну, а машина в комплектації з музикою повинна е, бути. От так виглядає наш ЗІЛ з опущеною лядою. Ну, вмісто карабінів зробили ми от такі приспособи із більш крупнішого цепка, тому що карабіни розгинаються, так як ми на ляду грузимо тюки із сіном. Ну, на даний момент, виходить, від стопаків до цього метр сімдесят п'ять, здається. Тому що, да, десь так. Що правилами дозволяється два метри, я так думаю.
Здрасте. От. Так що все у нас тепер в габаритах. І цепки тепер надійніші, ще мощніші, такі запори, не карабіни. Отлично. Так виглядає наша задня часть, е, так сказати. Що ставиться воно легко, нічим не прикручується, придавлюється вона просто брезентом. Брезента теж додали, ну, так сказати, на п'ятнадцять сантиметрів, ну, завернули десять і там наклали ще п'ять. Ну, в общем, як виходить, десь сантиметрів двадцять п'ять е, додали. Ну, додали шинку всередину, понятне діло, і додали на тій стороні трубу на п'ятнадцять сантиметрів. Ну, це так. Добавляли в токарному станку, щоб вже і не било. Шліфонули і все зробили так, як треба. Оце вона бурільна штанга, сюди варна різьба. Як ви бачите, ми грузимо, і вона рівненька, вона не прогинається. Ну, вона згинається, провисає і стає на своє місце. Ну, отак. Отак він виглядає. Привозили шестиметрові е, швелерки і профтрубу. Ну, отлично, навіть не виглядає, тому що як- якщо взяти від начала кузова до кінця, у нас виходить шість метрів тринадцять сантиметрів. А вони шестиметрові, десь вони от на такому розстоянні. Отлично. Так що вже далі кузова додавати немає куди. Вже треба тоді раму розрізати на зілу, чи я знаю. <laughs> Ну, отак. На, на передніх колесах стоїть е, зіловська резина у нас. І вже й розвал схождення, ну тут розвал не робиться схождення, люфтів у шкворнях немає, все там помазано, все чітко, машину нікуди не тяне. І виходить, і ліва, і права сторона, наружний протектор дужче їсть, чим всередині. Ну, це воно на всіх грузових машинах так. От як ви бачите. От воно видно, як протектор, як він з'їдається. От, середина ціла, а краї оце такі. І одна сторона, і друга отак. Ну що, трошки, може, розбагатіємо, поставимо єврорезину. Оту, що із полосками, тому що ця резина, я не знаю, у нас і на пожарних машинах така біда. З, з чим це воно зв'язано, що воно там неправильно. Я вже крутив, як я тільки не крутив. Ну, оце отак. І ця сторона, і та точно так. Так що, мабуть, треба нам переходити на передню безкамерну, а може і камерну, щоб на ці диски підійшла. Ну, ту євро, що вона ширша, і ви розумієте. Ото, мабуть, буде правильніше, тому що ми резини не напасимося. Що ж вона в нас проїхала, а отак уже резину поїла. От такі є діла. Так що на все добре, дивіться, кому цікаво, а кому не цікаво, ну, не дивіться. Пишіть коментарі, будемо чекати. На все добре.